Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні тринадцяте жовтня і чуємо слово сьогодні з Євангелія від Луки, з одинадцятого розділу, слово, яке нас запрошує до рефлексії над нашим життям. Ісус сказав так. Ісус почав говорити: цей рід рід лукавий, він знамення шукає, та знамення не буде дано йому, хіба що знамення Йони. Бо як Йона став знаменням для ніневійців, так само буде і Син людський для цього роду. Цариця півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінця землі, щоби послухати мудрість Соломона. А ось тут більше, ніж Соломон. Мужі ніневійські стануть на суд із цим родом і засудять його. Вони покаялися на проповідь Йони, а ось тут більше, ніж Йона. Існує таке переконання, що євреї в часах Ісуса очікували на великий камінь, який мав впасти з неба. Це нав'язує до пророцтва з книги Даниїла. Там бачимо, що камінь впав з неба і знищив зображення, статую, яке є символом ворожих імперій. Так само, коли має прийти Месія, то знаком підтвердження, що він Месія, буде те, що камінь впаде з неба і знищить всі ці імперії, які оточували Ізраїль. Так, тому, знаєте, все, що робить Ісус, воно не має значення. Його чудеса, Його проповіді, Його зцілення, знаки, вигнання демонів, навіть розмноження хлібів не має значення, бо противники Ісуса чекають від Нього знаку. Знаки, які підтвердять його, його місію, то чекають, чекають, що камінь впаде з неба. І камінь з неба, і це буде доказ, а все інше не має значення. Ісус називає їх е, просто лукавим родом. Лукавим родом. Е, чому? Тому що е, він робить так багато знаків, а вони просто закриті. Придумав собі якусь один, одну вимогу, і Бог має, ну, прийняти їхню точку зору. І він скаже, що більше знаків він, він не буде давати їм. Він їх вчинив дуже багато. Вони вже повинні зрозуміти, ким він є. Кожне зцілення, кожне вигнання демонів підтверджує його посланництво, ким він є, звідки він прийшов, його, його місію. Але чудеса не переконують духов, духовних якби, начальників Ізраїля. Ісус каже, єдиний знак, який він дає, це знак Йони.
Згадує Ісус тут, бачите, мешканців Ніневії і царицю Савську, яка прибула до Соломона слухати його, його е, мудрості, його повчання. І що це означає? Бачите, це переконання, що зцілює, що об'являє Божу силу Слово Боже. Ісус приніс нам Слово Боже. Мешканці Ніневії навернулися, слухаючи Слова. Цариця Савська подолала багато кілометрів, не один день подорожувала в не дуже комфортних умовах, щоб послухати повчань Соломона, послухати Слова Божого, справжньої мудрості. І Ісус хоче сказати, що Він саме приносить цю мудрість, ці вказівки. Ми знаємо, як, яким, яким проповідником був Йона, а мешканці Ніневії все ж таки навернулися. Скажу тут щось більше, ніж Йона. Йона йшов трохи обіжений, спори, ну, посварений з Богом, йшов до Ніневії, так не дуже там з любов'ю проголошував це слово, а вони все ж таки навернулися. Ісус – це чиста любов, велика чиста доброта, велика любов. Прийшов до людей і проповідує Слово. І видно теж в цих, в цьому, в цих вказівках Ісуса біль, біль Його серця, Він дуже страждає. Євреї в історії своїй отримали неймовірний дар від Бога. Бог до них постійно промовляв. Вони мали цей досвід Його присутності. А зараз начальник Ізраїля і сам і вибраний народ відкидає його. Хочуть фарисеї, щоб Ісус, Ісус зробив якесь видовище. Має доказати, що Він є помазаником Господнім. Таких було багато. Наприклад, в сорок п'ятому році, навіть після Ісуса, був Теудас. Він казав, що він Месія. Він переконував людей, що вони пішли з ним над Йордан. Він обіцяв, що він розділить море, так як Мойсей, Червоне море. І вони перейдуть по сухому дні річки Йордан на той бік. Звичайно, він не виконав свої обітниці, а римляни пізніше Теудаса і його прихильників, повстанців, жорстоко повбивали.
Ісус нам приніс Слово, і нам не треба вже інших доказів. Ісус воскрес, переміг смерть, і нам не треба вже інших доказів. Ісус єдиний правдомовний Син Божий, посланець, наш Спаситель. І сьогодні просто визнай, визнай в серці своєму, що Він є твоїм Спасителем, що Він твоя любов. Довірся Йому, просто не сумнівайся. Протягом дня не забувай про Нього, думай про Нього, посміхайся до Нього, кажи Йому гарне слово, так з любов'ю великою. Просто не вимагай від Нього знаків, доказів, більше перебувай під Його захистом. Найбільшим знаком, доказом Божої любові є саме Ісус. Він є тим чудом, тим знаком. Не треба інших знаків. Слава Ісусу Христу!